Проводячи консультації, я все частіше помічаю одну річ. Люди починають говорити про те, чого їм не вистачає. Але найцікавіше – це те, як багато вони колись мали і не помічали цього. Хороший сон, спокій, коли в грудях не тривога, а тиша, розмова з близькою людиною, сміх дитини поруч, світло в очах, енергія вранці. Ми майже ніколи не усвідомлюємо, наскільки це цінно, доти, доки не втратимо. І от тоді починаємо шукати. Шукати себе, шукати ті емоції, ту легкість, ту любов. Так, дещо ми можемо під час психотерапії повернути. Іноді відновити, вилікувати, зібрати себе заново. Але бувають такі речі, з якими потрібно не боротися, а жити, адаптуватися, навчитися бути поруч із втратою і все одно жити. Тому сьогодні цінуйте те, що у вас є прямо зараз. Сон, який прийшов, людину, яка поруч, повітря, яким ви дихаєте, свій сміх, свої сльози, свій шлях. Не чекайте втрати, щоб побачити і поцінувати це, насолоджуйтесь життям у тій формі, в якій воно є сьогодні. Бо сьогодні це вже подарунок. Хорошої вам середи!